Покажу вам трішечки своєї клумби біля входу до будинку. Неймовірна кохія. Обожнюю її, вона просто гарна, це не те слово. А пізніше, ближче до морозів, або вже навіть після перших весняних осінніх заморозків, вона стає такого гарного червоного бордового кольору. А чорнобривці, скоро кохія їх просто задавить. Кохія зараз розростається, розростається, вона буде взагалі дуже велика, величезна. Бачите, я там, напевно, невдало посадила кущик, але коли я саджала, то її було ще мало. Кохія була геть малесенька. Ще кілька видів чорнобривців тут і помаранчеві, і жовті яскраві, і он такі біленькі. Ну і біля них спаржа. Спаржа в мене росте біля будинку, тому що коли я її саджала, я й не знайшла іншого місця. А зараз вона вже, подивіться, яка класна. Минулого року вона така здорова не була. І спаржу дуже полюбляє ось така рослинка під назвою кручені паничі, тому що їй немає на що витися, і вона в'ється на спаржу. Ну, я думаю, що спаржа не проти. Коли вона зацвітає, то дуже-дуже стає гарно. Бачите, на вечір кручені паничі закривають свої квітки, а вдень вони дуже гарні.